Доброго дня, шановні мої відвідувачі і підписники мого каналу. Сьогодні я вас запрошую на мій город і хочу от показати вам, як я вирощую баклажани без хімії. Я вже знімала відео, коли садила ці баклажанчики малесенькі, коли удобрювала. А сьогодні покажу вам результат, якому сама здивувалася. От баклажанчики мої вже виросли, такі гарні стали. Бджілки літають над ними, отак. Багато бджіл. І оці баклажани я виростила без хімії. Прочитала в журналі і не повірила, що можна отак виростити. А секрет в тому, що от мої баклажани я обсадила базиліком. Отак, базиліком. І ще й чорнобривцями. І красиво. І бджоли літають. І ніякої хімії ніде нема. І жодного колорадського жука. Сама здивувалася, що таке можливо. Подивіться, жодний листочок не погрижений. І по периметру посаджені чорнобривці, базилік. І коли я поливаю баклажани, обов'язково я поливаю базилік отак. Оцей аромат, який йде від базиліку, найбільший, ніж від чорнобривців. От зараз такий аромат, що не передати словами. Не всі пам'ятаєте, як, який запашний у нас базилік. І дуже гарно, от гляньте, яка діляночка в мене. І жодного колорадського жука. Один був, звичайно, і то через те, що поряд я посадила баклажани. От, гляньте, які ж баклажани зав'язалися, багато баклажанів. Гарні такі. І отут з'явився один жучок, от погрижений листочок, через те, що отут я погано, мало посадила чорнобривців з цієї сторони. А отут у мене поряд ростуть баклажани без обсадження. І погляньте, листочки тут обгризані. Я садила їх пізніше, вже не було в мене базиліку.
І через те залишилось декілька таких баклажанчиків. І тепер дуже складно мені боротися за цим колорадським жуком. Бачите, всі листочки врізані, бо я вручну збираю оцих жуків. Ще навіть не зав'язалися. Отже, хочеться тільки заходити на оцю діляночку і милуватися отакими гарними баклажанами, де немає жуків. От гляньте, ніде жоден листочок не обрізаний. Якщо таке відео мене вас зацікавило, звичайно, обсаджуйте ви. І дуже добре, коли от ми вирощуємо овочі без хімії. Прекрасно. Якщо сподобалось моє відео, заходьте, дивіться. Я багато читаю літератури наукової. І от ділюся в своїх відео тим, що мене, звичайно, вразило, що зацікавило, як правильно вирощувати. От погляньте на мій, на мій перець. От такий перець. Багато зав'язалось перчин різних. От такий гарний такий перець. Я теж колись знімала відео про те, що як виростити гарний урожай перцю. Гляньте, скільки зав'язалося багато перцю. І я, це теж гордість на моєму огороді. Ось така ділянка перцю. Перець обов'язково треба, щоб він був одна від одної перчини дуже близько, щоб було таке загущення. Тоді і тінь буде, і перець чомусь любить саме таке загущення. Ну, дякую за увагу, звичайно. Якщо сподобалось вам моє відео, заходьте на мій канал і ставте лайки, якщо щось сподобалося. Я буду дуже вдячна.